Добрий день, сонце золоте. Добрий день, небо голубе. Добрий день нашій землі. Добрий день вам і мені. А тепер ви.
Добрий день.
Добрий день, сонце золоте.
Добрий день, сонце золоте.
Добрий день, небо голубе.
Добрий день, небо голубе.
Добрий день нашій землі.
Добрий день нашій землі.
Добрий день.
Добрий день вам і мені.
Добрий день нам і мені.
Де ваші долоньки? Так, привіталися. Дуже добре. Дітки, сьогодні в нас заняття з грамоти. Ми продовжуємо вивчати звуки. Давайте ми з вами пригадаємо, які бувають звуки. Хто пам'ятає? Голосніше кажіть. Хто знає, піднімайте долоньку. Які бувають звуки? Так, Ірочка?
Голосні.
Голосні. Так, а ще які звуки бувають?
Приголосний, приголосний.
Приголосні. Так, молодці. А давайте ми з вами пригадаємо голосні звуки. Хто хоче пригадати? Піднімайте долоньку. Так, підказка в мене є. Добре. Давайте по черзі. Микита перший хоче? Будь ласка.
А,
А, так.
О,
О,
У,
У.
Е,
Добре.
И, І.
Молодець. Ірочка теж хоче пригадати? Так, давай.
А, О, У, Е, Ю, У, І,
І.
І.
І. Молодці. Пригадали ми з вами голосні звуки. А може хтось вгадає, які тут ви бачите звуки? Які ми бачимо тут букви, да? Які звуки знайомі вам?
Давайте ще раз. А,
А, У,
Микита. О. Називайте разом.
О, У, О, А,
Добре.
У, А, О, О, О,
У,
Ірочка.
А,
Ау.
А, У,
Ау. Разом.
У,
Ау,
Так.
Уа, О,
Так.
У,
О, молодці, дітки. Давайте ще раз повторимо. Давайте разом.
А,
Молодці.
О,
О.
У,
О, А,
О,
Молодці.
А, У, А, О, О, О,
Ау,
Ау, О,
Ау.
О, А,
О.
У, а, так.
О,
Молодці. Дітки, а які ми з вами звуки назвали? Які це звуки?
О,
Голосні. А чому вони голосні?
Чому її можна співати?
Їх можна проспівати. Так, добре. А якою фішечкою позначаються голосні звуки? Покажіть. Так, чим позначаються?
Їжачком.
Кружечком. Добре. А приголосні звуки якою фішкою позначаються? Рисочкою. Так, добре. Молодці. Так. Дітки, відгадайте загадки. Будьте уважні. Його домівка – океан. Зі спини в нього б'є фонтан. Хто це?
Т,
Кит. Це кит. Так, добре. У мене ще є одна загадка. Будьте уважні. Має вуса, пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Хто це?
Кошка.
Так. <laughs> Кош, кіт. Кіт. Давайте так. Кіт.
И.
Кіт. Так. Є у нас кіт. Добре видно?
Так.
Так. Зараз закріпимо. Так. Який перший звук у слові кит? К- Який? Кит. Кит. Давайте скажемо к. Микита, к.
К.
Ірочка, к. Так. А який перший звук у слові кіт?
Кі.
У.
Кіт.
У.
Як вимовляється перший звук в слові кіт?
Кі.
Кі. Так. Давайте скажемо кі.
Кі.
Ви чуєте, як він вимовляється м'яко? Кі. Дітки, кі і ки. Це які звуки? Кі і ки. Це приголосні звуки. Так, але вони вимовляються по-різному. Давайте ще раз скажемо. Кит.
У.
Кит.
Кит. Микита, скажи кит.
Кит.
Ірочка, кит.
У.
Кит. Язичок напрягається, да? Він твердо вимовляється кит.
Тому і звук в слові кит приголосний твердий. А у слові кіт як вимовляється приголосний звук? Давайте скажемо кіт.
У,
Ірочка, кіт.
И,
Микита, скажи кіт.
Іт.
Як вимовляється звук кі?
Н,
Язичок широкий, м'якенький. Кіт, кіт. Да? Він вимовляється м'яко. Це в нас приголосний м'який. Звуки бувають приголосні, м'які і тверді. Приголосні звуки позначаються однією рискою, приголосні тверді, однією рисочкою. Давайте ми з вами спробуємо викласти схемку слова кит. Вам так буде зручніше. Кит. Давайте назовемо звуки в слові кит. Хто спробує? Перший звук, Микита, який? Так, долоньку піднімаємо. Називай перший звук.
К.
К. Молодець. Він твердий? К. Приголосний? Микита. Приголосний твердий. Якою фішкою позначається, Микита?
Рисочка.
Рисочкою. Так. Викладаємо. Ви теж у себе викладайте. Так. Другий звук кит. Який ви почули?
Т. Т.
І. Микита.
И.
І. Так. Який це звук?
Твердий.
І. Давайте ще раз скажемо. І. Микита, Ірочка, який це звук? І.
Голосний.
Голосний. І позначається
Кружечком.
кружечком. Викладаємо. Ще в нас є один звук, Микита. Кити.
Т.
Ти.
Т.
Так, ти. Який це звук, Микита?
Чим ми його позначимо? Так, бачу, однією рисочкою, молодці.
Рисочкою.
Викладаємо. Так. Виклали. Скільки звуків в слові кит?
Три.
Три.
Три. Так. А скільки голосних?
Один.
Так, одна голосна. Так. А як називається? Яка голосна? Ки.
Три.
Скажіть.
К.
Ки. Молодці. Молодці. Так. А тепер давайте спробуємо розібрати слово кіт. Кіт, кіт. Ірочка, Микита. Звук кі. Як він вимовляється?
Три.
М'яко. Так. Дітки, м'який приголосний позначається фішкою двома рисочками. Тільки м'які приголосні. Так. Давайте назовемо звук кі.
Ті.
Кі. Так, він вимовляється м'яко. Так, а який другий звук? Кіт. Який ви почули звук? Голосніше. Микита.
Один.
Не, кажіть голосніше. Так. А чому ти показав кружечок? Правильно.
М.
Який ти звук почув?
К. Т.
Тому що і це голосний звук. Давайте скажемо і. І. Так, викладаємо. Це дуже складно, але ми з вами справимось. Так. І третій звук і ти. Ти. Дітки, який ви почули? Ти.
Один.
Твер... Так, приголосний позначаємо однією рисочкою. Викладаємо, дітки. Так.
Добре, молодці, виклали. Дітки, давайте ще раз поглянемо на дошку. Давайте скажемо слово кит.
Кит.
Кит. Так. Звук К. Як ми з вами чуємо? К. Він твердий чи м'який? К.
Громче.
Так, твердий. А в слові кіт. Микита. Кі.
Кіт.
Кі.
Кіт.
Як він звучить? М'яко звучить, так, дітки?
Так.
І він позначається на письмі двома рисочками. М'які приголосні позначаються на письмі двома рисочками. Ми з вами виклали схему на дошці, да, на столі. А тепер спробуйте у себе в зошитах. Відкривайте зошити. Візьміть олівець і спробуйте намалювати схемку кіт. Ось таку. Кіт. На вузенькій смужки, на вузенькій смужки спробуйте ось таку схемку намалювати. Ви як в школі сьогодні будете, да, будете моїми учнями.
Ну,
Так, Микита, бачу, молодець вже зробив. Так.
Кружочек раз. Держи.
Угу.
М, м, В этой клеточке. Так. Зеленый. Ангелочка. Вот.
Так. Микита, якою фішкою позначаються м'які приголосні?
Кружечком.
Сейчас.
Так, двома рисочками. Давай скажемо двома рисочками.
Двумя рисочками.
А покажи ще раз цю фішку.
Двумя рисочками.
Двома рисочками. Микита, а давай скажемо таке речення. М'які приголосні позначаються двома рисочками.
Кажи, м'які приголосні
Мягкий приголосний
позначаються
позначається
двома рисочками.
двома рисочками.
Молодець. Ірочка, тепер ти.
Приголосний. Позначається двома рисочками.
Молодці, дуже добре, молодці. Ось ми з вами сьогодні і познайомились з м'якими приголосними. Дітки, я вам нагадаю, да? Ми звуки чуємо і вимовляємо. Давайте скажемо звуки
Звуки
ми чуємо і вимовляємо.
ми чуємо.
Так. А букви ми бачимо і пишемо.
Букви ми бачимо, ми пишемо.
Добре. А тепер трошки зробимо таку вправу ритмічну. Підготуйте свої руки. Вони у вас готові, так. Усмішку, посміхнулись один одному. Так, бачу у вас настрій. А тепер ваші вушка будуть уважно слухати. Так, ну що, спробуємо?
Так.
Так.
Молодці, уважні. Молодці. Молодці. Мої любі, з яким приголосним ми сьогодні з вами познайомились?
Максим.
Які в нас приголосні бувають?
Мірки.
Тверді і
Восемь.
м'які. Давайте ще раз скажемо. Приголосні бувають тверді і м'які.
Приголосний бувають м'які і тверді.
Якою фішкою позначаються м'які приголосні? Ще раз покажіть швиденько. Як називається ця фішечка?
Двома рисочками.
Двома рисочками. Молодці! Ви сьогодні добре відповідали. Я вам всім бажаю гарного, спокійного дня. Будьте здорові та щасливі. І частіше посміхайтесь. До побачення!
Бачення.
Мгм.